Концерт буде, а справжньої зірки ні. Виступатимуть двійники. Спробуйте відрізнити.
В нашому місті зараз співає Віталій Козловський.
Пародія чи афера? У кого з селебрітіс двійників найбільше?
У кого не хватило денег на Олю Полякову, они все зовут Диму, и у него реально работа больше, чем у меня.
Ще один фаворит – це Оля Полякова. Минулого року сама артистка відзначала свята з сім'єю, чого не скажеш про її пародиста.
Одно дело, когда кого-то пародируешь просто, да, вот как издалека, а когда вот ты знаком и это, ну, одобрено, это безумно приятно.
Без гриму – це звичайний чоловік, але варто одягнути корону та підбори. В арсеналі Дмитра є інші популярні виконавці – Тіна Кароль, Ірина Білик, Елвіс Преслі. Загалом 20 образів, але визнання принесла саме Полякова. Хоча і пародіювати зірок, зізнається чоловік, недешево. Буває, одна сукня коштує аж 10 тисяч гривень.
В месяц получается 5-7 заказов. Это выездные мероприятия по Украине. Это могут быть села, даже маленькие города. Я, кстати, тоже вот, у меня как практика показала, в селах, маленьких городах принимают намного круче.
Для Дмитра принципово, що він саме пародист. Каже, людям цікаво дивитися, як один чоловік показує себе одразу в кількох амплуа.
Ну, да, мы там, пародист, он пародирует своих артистов, да, это не оригинал, но свадьбы, дни рождения, не все могут себе позволить заказать какую-то звезду, да, пародисты немножко дешевле.
Його концерт коштує 15 тисяч гривень, тобто менше тисячі доларів, тоді як виступ справжньої Олі Полякової – 70 тисяч доларів. Співачка каже, що пародистів заохочує та підтримує, бо це їй додаткова реклама.
Я їх всіх знаю. Ви ж знаєте, що кожного року я проводжу конкурс двійників.
Ця річ мене трошки налякала, тому що людям не казали, що це там театр пародій, а все було ніби як по-справжньому.
Двійників зараз так багато, і вони настільки майстерно видають себе за справжню зірку, що іноді фальшивку не відрізнити, не ховаються і виступають разом зі справжніми артистами.
Наступного дня я мав виступ в іншому місті, переді мною виступала Вірка Сердючка, фальшива. І коли я побачив, як це вона робить, виїжджає Вірка Сердючка на стадіон, на такому старому лімузині, і починає щось співати. Ну, чесно, зовсім не той ефект, як справді, коли виходить справжня Вірка Сердючка. І тоді я зрозумів, що ну от треба все-таки бути пильним і Такі речі присікати.
До своїх фейків артисти відносяться по-різному. Одні схвалюють, інші відверто критикують, треті згодні на відсоток від заробітку.
Двійник заробляє просто тупо гроші і навіть не ділиться. Краще перезвонити, прийти, вкласти угоду. Ну, принаймні, якщо 50% не дасте, ми ж не проконтролюємо, скільки у вас там концертів. Ну, хоча б принести хорошу пляшечку коньячка і зайти так з шоколадочкою і сказати: "Маестро, спасибі вам, що ви не дасте мені пропасти на білому світі".
Треба розуміти задачу, яку перед собою ставить ця людина. Її задача спародувати актора чи видати себе за цього відому зірку або відомого співака, виконавця і отримати кошти. Бо якби, наприклад, він написав, що він є двійником, і квитки на його концерт коштували там 50 гривень. А коли він пише, що він саме той, то тоді квитки можуть коштувати 500 і 1000 гривень.